Привіт! Відгадай мою загадку. По хвилях невеликий дім пливе, на собі людей везе. Вітрила має, вітер його поганяє. Що це? Кораблик. Пропоную розглянути картину художника Володимира Волегова "Діти з корабликом". Подивись, яку картину намалював художник фарбами. Влітку на морі тепло і сонячно, хлюпочуть хвильки, літають чайки. Прийшли дітки на море, хлопчик і дівчинка. Принесли кораблик з білими вітрилами. Зайшли трішки у водичку і нумо запускати кораблика у море. Хлопчик тримає кораблик на воді. Він ось-ось попливе, а дівчинка тоненькою лозинкою відштовхне його від берега. Пливи, пливи, кораблик, надувай вітерець білі вітрила. Розправив кораблик свої вітрила і поплив. Посміхаються дітки, радіють сонечку, теплому морю і кораблику. Покажи на картині хлопчика і дівчинку. У кого в руках кораблик? У хлопчика. Хто тримає лозинку? Дівчинка. Знайди на картині кораблик і обведи його пальчиком. Покажи пальчиком, як пливе кораблик по воді. Що художник намалював білим кольором? Одяг дітей, вітрила кораблика. Пропоную і тобі зробити аплікацію "Кораблик". Для роботи нам потрібно блакитний та синій аркуш паперу, деталі кораблику, клей, серветка, пензлик. На основу кораблика пензликом на всю площину наносимо клей. Основу наклеюємо на середину аркуша паперу. Беремо невелику смужку. Це рея, до якої будемо клеїти вітрила.
Приклеюємо її з лівої сторони кораблика. Круглої форми наклеюємо ілюмінатори. Вітрила кораблика будуть білої трикутної форми. Наносимо клей на невелику частину трикутника. Наклеюємо цією частиною до реї. На кінчик наносимо клей і, трохи піднімаючи його, приклеюємо до аркуша. З синього паперу будемо робити хвилі. Відриваємо смужку. Це хвиля. Наносимо на неї клей. Приклеюємо хвилю внизу під корабликом. Так робимо три хвилі. Ось такий красивий кораблик в мене вийшов. Спробуй зробити вдома сам. А я дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!